Після нашої першої історії про події у родині депутата Одеської обласної ради Вадима КОЛОЙДЕНКА деякі люди засумнівалися. Можливо, це простий сімейний конфлікт? Сьогодні я вам покажу документи, які свідчать, що це не боротьба, це реальна війна. Війна, яку Вадим КОЛОЙДЕНКО заздалегідь оголосив своїй колишній дружині Оксані КОСТОВІЙ, і в якій головною зброєю стали їх власні діти. Це історія не про сварку, а про холодний, продуманий план, як знищити жінку, забрати дітей, відібрати майно і загнати у фінансове рабство. Квітень 2025 року. Ще до побиття, до викрадення дітей Вадим КОЛОЙДЕНКО надсилає Оксані СМС-повідомлення, які не просто з погрозами, а прямим викладом його майбутнього плану. Спочатку вимога зникнути мовою оригіналу. «Я так думаю, что тебе надо просто исчезнуть из нашей жизни». Потім він вже вказує на свою главну зброю. «Я тебе когда-то обещал, что я тебя ударю самым больным за все твои проделки детьми». Але одне із повідомлень – це не просто погроза, це детальна інструкція, маніфест аб'юзера, який розкриває весь його подальший план, фінансовий шантаж, соціальну ізоляцію та моральне знищення. Это, конечно, твое дело, помогать детям или нет. Заставлять не будем. Придешь и все вернешь. Не хочешь, сама приготовься платить алименты. С неуважением к тебе, В. КОЛОЙДЕНКО. Все в школе, знакомые, родные и близкие знают, что они со мной. Приготовься доказать, что ты делаешь для них. Хотел тебе дать шанс официально эти деньги перевести на карту мою. С неуважением к тебе, В. КОЛОЙДЕНКО. Давайте розберемо цей ультиматум. Приготовься платить алименты. Ось він, заздалегідь анонсований економічний шантаж, який пізніше перетвориться на моральний позов у 50 тисяч гривень на місяць або 600 тисяч гривень на рік.
Все знают, что они со мной. Це підготовка до соціальної ізоляції жертви. Він створює ілюзію, що суспільство вже на його боці. Официально эти деньги перевести на мою карту. Це не потреби дітей. Це про бажання повного фінансового контролю над жінкою. І підпис «С неуважением к тебе». Це свідомий акт приниження, демонстрація абсолютної влади та зневаги. І Колойденко почав діяти. Спочатку він вигнав Оксану з її власного будинку, до речі, до брачного будинку, який вона придбала до їхнього браку. Потім побив її, а далі виконав свою главну погрозу. Он вдарив дітьми, він їх викрав. Він забрав їх і почав блокувати будь-яке спілкування. Коли суд спробував захистити право дітей хоча б на телефонний дзвінок матері, яка виявилася реакція, так умовно сказати, хорошого батька в лапках, він негайно подає апеляцію. Але сам план Колойденка був набагато ширшим. Будинок, з якого він вигнав Оксану і який потім переоформив на себе, був власністю ще її до шлюбу. І весь цей час він змушував його сплачувати йому 3000 гривень щомісяця за проживання, тобто нібито за комунальні платежі в її же власному будинку. Це елемент продуманого, довготривалого знущання. Він забирає у неї не спільне майно, а її власне, особисте. І фінальний акорд цього плану – це позов до суду з вимогою стягнути з Оксани, з матері, яку він позбавив дому та дітей, аліменти на свою користь у сумі 50 тисяч гривень на місяць або 600 тисяч гривень на рік. Підсумовуємо: СМС-погрози, викрадення дітей, блокування спілкування через суди, відібрання добрачного майна, вимога сплачувати за проживання у власному будинку і позов до суду на 600 тисяч гривень на рік. Це не хаотичні дії, це спланована акція, це не емоції, це кроки чіткої, спланованої, аморальної та нелюдської кампанії, мета якої повне знищення людини. Оксані Костовій важко боротися. Її опонент дуже впливова людина, впливовий депутат Одеської обласної ради. Але ми віримо, що правоохоронна система та суди дадуть справедливу оцінку Цим нечоловічним діям. Ми закликаємо всіх, хто бачить це відео, не мовчіть, поділіться ним. Чим більший розголос, тим менше шансів у будь-якого аб'юзера, незалежно від його посади, уникнути відповідальності. Продовжуємо слідкувати за цією справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.